Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Ми вже з'ясували, що тінь – це область простору, закрита від джерела світла. Можна сказати, що це проєкція непрозорого об'єкта на освітлену площу. Сьогодні ми дізнаємося про властивості світла. Пропоную розглянути картинку кімнати і визначити, які предмети можуть пропускати світло, а які ні. Знайдіть такі предмети у своїй кімнаті. А як можна розважити себе, використовуючи властивості світла? Давайте поекспериментуємо. Для цього експерименту нам знадобляться скотч, паперовий стаканчик, кольорові маркери і ліхтарик. У паперовому стаканчику обережно видаляю дно. Заклеюю отвір скотчем. Малюю маркером будь-яке зображення. У мене це ялинка. Вставляю ліхтарик в отвір стаканчика і спрямовую світло на стіну. Це краще проводити у затемненій кімнаті. Рухаючи ліхтариком по стіні, ми можемо розважити себе танцюючими картинками, тому що розмір об'єкта, який відкидає тінь, набагато більший, і це дуже цікаво та весело. Чекатиму відео та світлини ваших експериментів. До зустрічі, малята!